Напередодні Дня дошкілля та працівників освіти в Дібрівській гімназії урочисто відкрили дитячий садочок. Це значуща подія для місцевої громади, адже малюки тепер матимуть можливість відвідувати заклад дошкільної освіти в комфортних і безпечних умовах. Для садочка виділили декілька кімнат, які обладнали для ігор, навчання та відпочинку. Важливо, що задля додаткової зручності вхід для дітей зробили окремо.
Майже по всіх селах зробили таким чином, що об'єднали школу і садочок в одному приміщенні. Це набагато ефективніше з точки зору енергоносіїв. Але тут ще була і причина, те, що безпекова ситуація не дозволяла навчатись у садочку. Тому під час уже війни було прийнято рішення про те, щоб зробити одну групу, тут достатньо саме в школу гімназії. Більше 2 мільйонів коштів місцевого бюджету вони були використані тут для ремонту.
Раніше дитячий садок у селі Дібрівка функціонував не в гімназії, але через зміну норм безпеки, пов'язаних із наявністю укриттів, навчально-виховний процес довелося зупинити.
Садочок працював до тої пори, поки нам дозволяли укриття на першому поверсі. Ми його обладнали в приміщенні бувшого садочка, і він працював. Ось. А потім цю норму відмінили. У Дібрівській гімназії протирадіаційне укриття є в гарному стані. Через те прийнято було рішення перевести дітей сюди. Ось, оскільки дітей небагато, а приміщення попереднє, воно на три групи розраховано. Дітей одна група працює. Ось, в Дібрівській гімназії місце є, класи вільні були, через те компактно в одній великій родині тепер будуть і дошкільнята навчатися, і учні гімназії.
Ремонтні роботи були проведені у максимально короткі терміни. Приміщення, що раніше використовувалося як частина школи, переобладнали. Ці зміни дозволили привести заклад у відповідність до стандартів дошкільної освіти.
Те приміщення, що виділили під садочок, воно було зовсім не адаптовано. Це були приміщення школи. Ми переробили поли, утеплили поли, зробили приміщення, щоб вони відповідали по нормам для дитя дошкільного закладу. Ну, пофарбували, освітлили, влаштували санвузли спеціальні для діточок.
Директорка Дібрівської гімназії висловила щиру подяку всім, хто долучився до цього важливого проєкту. Вона підкреслила, що відкриття дитячого садочка – це великий крок у підтримці безперервності освіти для дітей молодшого віку, особливо під час воєнного стану.
Ми сьогодні зробили дуже велику справу, і всі дуже задоволені, і батьки, і колектив гімназії в тому, що садочок буде знаходитися саме в нашому приміщенні. До садочка ми набрали в цьому році одну групу 15 діток. Порівнюючи з минулими роками, звичайно, це мало. Коли в нас садочок був розрахований на три групи, на 62 місця, то зараз 15, це ж, звичайно, малувато.
Зі слів батьків, новий дитячий садок став довгоочікуваною подією. Вони наголошують, що створення комфортних умов для дітей є надзвичайно важливим.
Кожного дня він мене запитував про те, що як скоро ми підемо в садочок. І сьогодні вранці кажу: "Дім, кажу, нарешті цей день настав". Садочок зроблений, ну, як то, обладнаний, зроблений дуже гарно, дуже сучасно, дуже яскраво. Я впевнена, що діткам там буде дуже радісно, весело і щасливо.
Офіційно заклад розпочне навчально-виховний процес із 1 жовтня, і маленькі жителі Дібрівки матимуть змогу отримувати якісну дошкільну освіту у рідному селі.